Мене звуть Ростислав Калацинський. Підтримуйте наше інтерв'ю вподобайками та гарними коментарями. Сьогодні тема особиста про вашу сім'ю, про дружину Анжелу Кричевську і про ваших дітей. Почнемо ми з дружини, все-таки, думаю, а потім про дітей. Чи обрали вони творчу професію, чи пішли по стопам вашим медична освіта і дідуся, і бабуся, родина Кричевських медиків. Е, скільки років ви вже в шлюбі з пані Анжелою?
Давайте рахувати з дев'яносто першого. Все.
Ого, тобто це тридцять три роки.
Так.
Е, це дуже довгий шлюб. Діліться секретом. <laughs> Як вам вдалося втриматись в шлюбі?
<laughs>
Хто йшов на
Поділишся секретом і щось, і щось буде.
які секрети?
<laughs> Да, можна зглазити, знаєте. Ні, ну, насам, насамперед, просто треба знайти, мені здається, правильну людину.
Угу.
Тут нема ніяких секретів. І, знаєте, як, та в нас, я, в нас не ідеальна родина, я вам скажу, не ідеальна. У нас все було.
Ну, не існує так. Не існує ідеально.
Да, да, проблеми були е, за ті роки, були ситуації, коли ми вже були на грані роз, розвода. <clears throat> Але треба в, в момент, в якийсь момент включати, включати мозги просто. Вот. Ну і, і це знайти, знайти цю людину, яка свою людину треба знайти, тоді все буде. А якщо ні, то там вже, тоді вже йде якісь, якісь інші, знаєте, виходять ситуації просто.
Угу.
Це рецепта тут немає.
Так. Е, так, але що працює у шлюбі? Тобто це треба поступатися, жертвувати чимось, е, слухати людину. Що працює у вашому шлюбі?
Е, я в нашому шлюбі нічого не працюю. В нашому шлюбі повна анархія і, і імпровізація.
Угу.
Е, музична родина, знаєте, я. Більш того, там, ну, я думаю, що дуже важливо відноситись до, знаєте, такий італійський, напевно, варіант, коли ти відносишся до шлюбу як до, до, як до мафіозної структури. От.
Що це означає?
Тобто родина – це мафіозна структура.
Ну.
Тобто все, що в родині, воно, ну, от в широкому сенсі того слова. От ви розумієте, що таке мафія?
Тобто всі, всі спільники, так? Тобто всі один за одного, правильно?
Да, да. Родина, родина – це мафія. От якщо відноситись, де є своя там повага, там, до, до, взаємно, якісь, якісь закони внутрішні, да, які там... От якщо так, то я, я бачу, я, я, от, я це бачу саме так.
Угу. Що ви найбільше цінуєте в дружині?
Ви знаєте, в... вона... Ну, я не можу сказати, що я більше цього ціную. Да? Це не можна сказати, що десь тут є і все там. Але вона, вона така людина, яка на, на перший погляд здається, що вона дуже м'яка. У неї такий тонкий дитячий голос, вона так м'яко спілкується з людьми. Але коли справа доходить до якоїсь проблеми, вона як, <laughs> знаєте, як дракон якийсь, вона е, перетворюється в кам'яну стіну, і люди не розуміють, вони в неї, в неї втикаються. Що це таке? Це ж якась м'яка така жіночка, вона так, так щось казала таким, і тут вдруг така стіна. От в неї це є внутрішній такий стержень, да? Як це сказати? Да, правильно, стержень, так.
Стержень, так.
От. Це, це мене завжди дивувало, от, і от тридцять три роки ми е, разом, і, і цей стержень взагалі, вона за родину вона може порвати. Просто. От. Ну, я вам кажу, мафіозна структура.
Так, супер. Е, ви познайомилися, коли були медиками, правильно?
Так, так. Ми познайомилися, вона працювала на другому поверсі, а я на першому. Вона була медичною сестрою, і було вісімнадцять з половиною, там дев'ятнадцять років. Тільки...
Це, це було теж, е, в психіатричній клініці, так? Коли ви...
Ні, ні, це було, це вже було після медичного інституту.
Ні. Ага.
Як же, це вже дев'яносто перший рік. Це, це вже коли я закінчив інститут, я пройшов інтернатуру, я вже працював в, в, в діагностичному центрі.
Так.
А вона також працювала в цьому діагностичному центрі, тільки в іншому відділенні.
Так. А ваш... Мгм. Е, скільки років ваша дружина пропрацювала медиком? Чи ви її одразу забрали до себе в команду коли?
Ну, вона, як і я, вона закінчила медичне, по першому, вона медик там, по першому, по першій освіті, да, вона закінчила, коли вчилище, то вона працювала десь там також рік, як я, і все, я її забрав. Пізніше вже вона отримала юридичну освіту вищу, але це було вже значно пізніше.
Так. І зараз вона вам допомагає також, так? В вашій творчості, організація.
Так, так.
Так. Останнє запитання про стосунки. Можливо, якусь пораду парам, які проходять кризу, так? В стосунках. Тобто, от ви казали, на межі розлучення, яку пораду можете дати ви? От як було, якийсь досвід поділитися?
Ну, не, не треба приймати швидко якісь, е, якісь такі е, дуже серйозні рішення. Треба надати собі і партнеру якийсь час на обмислення ситуації. Е, от як, знаєте, як коли там, ну, я, наприклад, в Європі у нас, напевно, так. Така ж сама ситуація, я правда не знаю, якщо ти хочеш розлучитись, так, то тобі ти не можеш е, це зробити зразу. Треба, тобі дають рік. І
В Україні це і по-іншому, це дуже швидко, а за кордоном це ні, не швидко.
швидко, так? А в Європі, в странах Європейського Союзу, е, от ти захотів розлучитись, тобі дають, ти, ти, тобі дають рік. Ти не можеш з моменту, як ти дав заяву, зробити, тобі кажуть, от через рік, якщо ви не зміните е, своє, то тоді вже піш, піш, пішла вода в хату.
Мгм.
Да? І е, е, от, е, я думаю, що треба зробити великий подих такий, е, випити кави, піти десь і порозмислити.
Так.
Ні, не треба швидко нічого робити, тому що інколи...
Може пожити окремо також, як варіант.
Так, так, це, це тому що дуже багато речей, воно на емоціях, і пізніше людина дуже жалкує.
Так.
Розу... Зруйнувати родину дуже просто, а от і зберегти це, це процес.
Мудрі слова. Дякую. І про вашу доньку, а, Вікторію і сина Даніеля.
Так,
Донька Вікторія займалася музикою давним-давно, я ще пам'ятаю, їй було десь десять років, в неї був гурт музичний навіть, правда ж?
так. Так, так, вона, вона і зараз інколи зі мною, коли є така можливість, вона виходить на сцену, але вона вибрала чітко медичний шлях. Вона зараз мешкає в Німеччині, і вона зараз вчиться для того, щоб ратифі, ратиф, ратифікація, да, диплому, який в неї є, і вона могла працювати лікарем, бо вона зараз е, якби асистент лікаря. Да?
Так, а яка в неї спеціалізація?
Їй треба ще здати там якісь екзамени, ще здати, пройти якийсь шлях для того, щоб вона могла е, практикувати в Європейському Союзі. А син
А яка спеціалізація? Яка?
стоматолог. Стоматолог. А син вчиться в медичному університеті в Київському. І так, поки що на третьому курсі.
А, в Києві, так, навчається? І яка спеціалізація, чи ще він не обирав, правда?
Стоматологія.
Стоматологія також.
Вони, вони вибрали, він вибрав тому, що вона вибрала, а вона вибрала, тому що їй там порадила її подружка.
Е,
Тобто вона, вони вибрали цей шлях. Хоча дідусь, він був стоматологом, він казав, якщо медицина, любе, тільки не стоматолог.
Так. Е, ви раді цим рішенням їхнім? Чи все-таки ви розчаровані?
Ну, ви знаєте, я буду радий, коли... Е, я, я рахую, що якщо людині е, це одна, одна із, е, як би сказати, е, складових щастя, це коли ти робиш свою справу, коли ти йдеш на, на працю, яка тобі подобається. От.
Сто відсотків.
Далі йде кохання, там, хобі і так.
Мгм.
Якщо це буде подобатись, якщо це її справа,
Воно не піде, так.
да, то це круто. А я знаю, що ніхто нікого нічого не змушує робити. Не сподобається, будуть шукати щось інше. Ну я бачу, що донька, вона втягнулася в цю справу і їй подобається. Мені здається, я може помиляюсь, але мені здається, що подобається. Що буде з Даніелем, я не знаю. Це треба
Е, в два... Так. Пожити, почекати і побачити. Е, я знаю, що ваша донька вже вийшла заміж у двадцять першому році.
бачити.
Чи є у вас внуки?
Ні, внуків нема, не було навіть весілля із-за того, що почалась війна. І та, не було, вона офіційно розписана, але е, я думаю, що все, що, про що ви кажете, це вже може бути після весілля.
Ага, не було.
Коли це буде, ми не знаємо. Ми надіємося, що в неї повинно було бути весілля в перший місяць літа. От, замість весілля ми, ми мали війну.
М, бо я бачив, розписка була у двадцять першому. Мгм. Е, а весілля...
Так, була ну, в Європі треба там це, це раніше було робити, щоб от, но їм повинна була бути от, п'ятнадцятого там, здається, числа весілля.
Так. Так. А зять українець чи іноземець?
Зять, він громадянин е, Німеччини, от, ну, і він по батьку українець. Із, із
Ого, як цікаво. Він з Дніпра.
да.
Він володіє українською мовою? Ви з ним чи російською? Він, ви з ним...
Українську мову він, він розуміє українську мову, но не, я не думаю, що він так мог би спокійно спілкуватися, але він, якщо треба буде, то буде володіти.
Ну, ви з ним, наприклад, російською, так він говорить, чи як?
Так, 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 на російській він говорить.
Мгм, так, так, так. Окей. Е, добре, дякую вам за це. Е, ми закінчуємо наше інтерв'ю. Побажання для глядачів. Е, де вас бачити, де вас чути.
Ну, друзі мої, всім нам хочу побажати скорішого миру і е, спокійних, спокійних ночей, спокійних днів. Е, маю в вересні, якщо в когось буде можливість попасти на невеличкий е, концерт, який ми плануємо зробити з українською програмою, то буду, буду радий вас побачити, якщо все, все буде добре. Ну, а саме головне, це щоб, щоб закінчилась війна. Будьте здорові, щоб всі повернулись хлопці живими додому. До зустрічі.
Мій потяг двісті сорок п'ять, поля за вікнами летять, а я рахую в небі зорі і повертаюсь двадцять п'ять. Мій потяг двісті сорок п'ять, півночі спогади не сплять, нехай завжди трамвай Львова мені акордами дзвенять.